Це найбільший дрон, який е, з тих, що літають на нулі. Це в першу чергу логіст. Тобто це не бойовий дрон, він не несе якоїсь, якихось бімб, він не несе якої, якоїсь зброї. Його задача – принести Б Ч, воду, їжу хлопцям, що знаходяться на нулі. Ми довго працювали саме над стабілізацією. Цей дрон може підняти сорок кілограмів корисного вантажу і підняти на тросі довжиною вісім-десять метрів. І пронести цей вантаж сорок кілограмів двадцять кілометрів, навіть якщо він буде розхитуватися. Тобто він дуже, дуже добре чинить спротив <laughs> вібраціям, розхитуванню. І це а, насправді промежуточна версія. Він, а, скажімо так, ми зараз працюємо над дроном-евакуатором, який може забирати поранених з нуля. І саме це, ця система стабілізації, вона в першу чергу призначена для того, щоб коли трьохсотий приходить в себе в небі, і в нього, звичайно, виникає паніка, щоб він не перевернув дрона. Ну, відповідно, побочно у нас стала ось така от а, пташка. А, вона добре, добре себе зарекомендувала. Першу пташку, яку ми відвозили на бойові тести, ми повернулися без неї. Хлопці її там і залишили. Дуже сподобалось, досі працює і працює, працює гарно. Хлопці до нього ставляться дуже обережно, тому що він дійсно багато користі приносить. Не треба скидувати з висоти, не треба витрачати частину корисного навантаження на, на демпфери. Він бере, бере свій груз, і головне, на, на ньому стоїть лідар, пілот точно знає, скільки навіть сантиметрів до землі. Тому він свій груз може положити дуже лагідно, акуратно і полетіти, полетіти домой.